Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную нам з вами пограти у дидактичну гру, яка називається «Що зайве?». Вашим завданням буде уважно роздивитися малюночки та визначити, що ж зайве. Приготувалися, розпочинаємо. Ну що, дітки, ви вгадали? Так, зайвий у нас ведмедик, тому що він що? Іграшка, так, а все останнє в нас музичні інструменти. Переходимо з вами далі. Уважно роздивіться малюнки. Що ж в нас тут зайве? Так, діти, зайве в нас тут яблучко. А чому? Тому що яблучко в нас фрукт, а все останнє – це музичні інструменти. Переходимо далі. Дітки, а ну, скажіть нам, що ж тут зайве? Так, малята, зайвий в нас голуб, тому що він птах, а все останнє – це музичні інструменти. Молодці, малята, ви дуже вправно виконали завдання. До нових зустрічей!